Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти для вас найбажаніше для себе відео — реконструкція образу Наталки Полтавки в плані одягу за драмою Івана Котляревського «Наталка Полтавка». А ще розказати про ті моменти, які мене відверто здивували, а подекуди навіть обурили. Коли я переглядала текст цієї драми, знаходила ось які варіанти в інтернеті. Те, що дійові особи, дія, яка відбувається, прописана російською мовою. Я сходила до бібліотеки, я взяла книгу, книга 2004 року видання. І знову ж таки, все так само, а вже мова дійових осіб написана українською мовою з полтавським суржиком. Є й хороша новина. У підручниках для 9 класу, саме в 9 класі вивчається ця драма, вже повністю текст іде українською мовою. Але я вважаю, що ось такий адаптований варіант тексту має бути доступний усім читачам. Потім я знайшла у цьому тексті ось яку пісню, яка мене дуже здивувала, і думаю, що ви також будете здивовані. Читаю. Ворсклу річка невеличка, тече здавна дуже славна, не водою, а війною, де швед поліг головою. Ворскло зріло славне діло, як цар білий, мудрий, смілий, побив шведську вражу силу і насипав їм могилу. Козаченьки з москалями, розумієте, потішились над врагами, добре бившись за Полтаву, всій Росії вічну славу. Як на мене, в умовах теперішніх, та й, я думаю, в усі часи, це звучить жахливо, тому що саме з таким варіантом тексту, відповідно, знайомилися цілі покоління українців. І зберігається той жанр, який визначив сам Котляревський: опера малоросійськая в двох дійствіях. Благо, що наші учні зараз вивчають Наталку Полтавку як драму. Чому Іван Котляревський ось про все це згадував? Я вас хочу трохи зорієнтувати в часі. Так, Іван Котляревський, коли він народився, Полтавська битва відбувалася у 1709 році. Іван Котляревський народився в 1769 році, відповідно, вже пройшов якийсь час, але ми бачимо, що Відгомін отих ось подій все одно впливав на життя Полтави. І я вам зізнаюся, що впливає і досі, бо в центрі Полтави стоїть монумент слави. Він був встановлений ще 1811 року на честь сторіччя після Полтавської битви. Ось так. І якщо порахувати, дивіться, 1811 рік, а Іван Котляревський помер в 1838 році, то відповідно, що він ось цілком можливо міг спостерігати за тим, як встановлювали цей монумент. На жаль, ось так. З хорошого у Полтаві не так давно встановили і пам'ятник Івану Мазепі. Правда, якийсь сюр. Виходить, що досі шанують як перемогу царської Росії, так прославляють і нашого Мазепу. Хоча шана має бути тільки одному Мазепі, бо Мазепа, залучившись підтримкою шведів, що хотів? Та хотів він звільнити Україну, вибороти для неї незалежність. Що ж хотіла царська Росія? Забрати наші землі. Я думаю, що тут всім все зрозуміло. Стосовно сюжету, нагадаю вам в трьох словах, про що йде мова. Була бідна жінка Терпелиха, яка мала доньку Наталку. Чому вони були бідні? І на той час жили вони вже не в Полтаві, коли, в принципі, відбуваються дії цієї драми. Її чоловік Терпило був заможній господар, але через те, що він зловживав алкоголем, все майно втратив, помер. Терпелиха продала останнє та переїхала до села зі своєю донькою Наталкою. Наталку почали сватати женихи, серед них був і досить заможний чоловік Возний, але Наталка не хотіла виходити за нього заміж, бо кохала Петра. Хто ж такий Петро? Це наймит її батька. Коли вони закохалися, то його вигнали з їхнього дому. І він пішов на заробітки, щоб заробити грошей та повернутися до Наталки. І Наталка на нього чекала. Так, мати вже змучилася тими нестатками і умовляє Наталку вийти заміж за Возного. Возному допомагає ще один чоловік, Виборний. Виборний, саме він домовляється з Терпелихою про весілля. В цей час повертається зі своїм товаришем Петро. І цей ось Микола, його товариш, він був ще й родичем якимсь Терпелисі. І дізнається ось про те, що відбулося сватання. Микола ж сприяє тому, щоб Петро з Наталкою поговорили, і виявляється, що їхнє кохання досі досить сильне. Наталка вмовляє Петра, щоб вони були разом, бо Петро вважає, що, можливо, краще Наталці вийти заміж за Возного. Потім вони приходять до матері Терпелиха зразу не в захваті від оцього всього. Приходить і Возний з Виборним. Возний починає погрожувати судом матері та покаранням. Вона дуже з цього приводу хвилюється. І вже коли, типу, як Наталка має залишитися з Возним, Петро віддає їй свої зароблені гроші. Такий цікавий момент, так, бо Терпелиха саме після того, як Петро віддав їй гроші, вона погоджується, щоб Наталка була разом з Петром, і відступає вже Возний, говорить, що він по своїй природі є доброю людиною. В кінці Наталка співає свою відому пісню. Так: «Ой, я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, з добрим серцем, не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часто б'ються, но я люблю Петра дуже, а до других мені байдуже». Ось такий хеппі-енд. Так, оці всі пісні у драмі, їх дуже багато. Деякі є справді народними, деякі є переробленими вже Котляревським, а деякі він написав, стилізував, скажімо так, у народному, подав у народному стилі, стилізував їх сам. Чому ж Іван Котляревський вирішив написати цю драму? Перед цим відбулася ось яка подія. Я вам зачитаю. Князь Шаховський виставив водевіль «Козак-стихотворець». Це було в 1812 році, у якому йшлося про українського поета початку 18 століття Семена Климовського. І він написав все наскільки незрозумілою мовою. Він був росіянином, як ви розумієте, і, скажімо так, написав оцю ось, ну, свій водевіль псевдоукраїнською мовою, не знаючи ні культури, ні побуту українців. Цей водевіль ставився у театрах, і, відповідно, я знайшла інформацію, що і в Полтаві він також ставився. І ось люди, які спостерігали цю п'єсу на сцені, були дуже незадоволені, бо незрозуміло взагалі, ось про що йшла мова. І цей момент Котляревський, власне, і описує у своїй драмі. Про що тут мова йде? Петро розповідає, що ось він був у театрі, розказує Виборному. Виборний говорить: і в Харкові був, Лепський, то десь город. Гарний город, потім Петро говорить, що в театрі він був. Де в театрі? А що це таке театр? Город чи містечко? Ні, се ні город, ні містечко. А в городі вистроєний великий будинок. І розказує про цей ось водевіль, що Петро говорить: «Мені полюбилась наша малоросійська комедія. Там була Маруся, був Климовський». І говорить, співали московські пісні на наш голос. Климовський танцював з москалем. А що говорили, то трудно розібрати, бо сю штуку написав москаль по-нашому і дуже поперевертав слова.
І це так зачепило ось Котляревського, що він і написав Наталку Полтавку. Усі знають, що Котляревського вважають зачинателем української літературної мови, і, в принципі, без творів Котляревського, Енеїди і всіх інших ми б з вами не говорили тією мовою, якою зараз говоримо. Звідки ж Котляревський так добре знав мову народу? Сам він був заможною людиною, здається, службовцем. Будинок в нього розташовувався в найпрестижнішому, скажімо так, місці, бо був шикарний краєвид на всю Полтаву. Шевченко, до речі, намалював цю хатину, вона зараз відбудована, я була в цьому музеї. Що полюбляв робити Котляревський? Розповідали мені музейники, та він виходив і просто гуляв цими вулицями та спілкувався з простими жителями, відповідно, вивчив їхні традиції, побут та культуру. І, можливо, ось цю історію про Наталку Полтавку він почув і щось дофантазував сам. А тепер хочу перейти до тієї частини, заради якої я знімала це відео. Мені стало цікаво, як же одягалася Наталка Полтавка. Відповідно, образ цей також ось дівчини, яка жила в ті часи. Що я знаю, що взагалі відомо? Те, що на Полтавщині, ось ближче до Полтави, ходили у сорочках, вишитих білим по білому, або вишиті нитками, пофарбовані природними барвниками. Це була біла нитка, яку фарбували або корою дуба, або кропивою. Ось так, дуже цікаво. Вони були точно не вишитими хрестиком, бо ось ця вишивка стала популярною значно пізніше. Це могла бути гладь або ось якась інша техніка. Потім ближче до Полтави, що носили? Спідниці не носили, носили плахти, які підперезували поясами. Або ще одягали ось спереді запаски, фартухи, а вже потім зверху підперезували поясом. Стосовно того, ось що носила Наталка на шиї, які ось прикраси. Я думаю, що це була низка намиста, можливо, коралового. Чи було в неї справді коралове намисто? Я думаю, що воно повинно було бути, але, можливо, Терпелиха на той час вже його продала. Ще на голові. На мені зараз полтавський чубатий вінок. Чи ходила Наталка ось в такому вінкові? З великою вірогідністю, що ні. Так. Бо традиція носити вінки стала популярною вже після 1840 року. А що відбулося в цей період? Англійська королева Вікторія вийшла заміж, і ось той вінок, який був на її голові, його почали копіювати українські дівчата. На Черкащині, тоді це була Полтавщина, Київщині воскові вінки. На частині, звичайно, і Полтавської області, та, що ближче до Черкащини. А вже ті регіони, які ближче до Полтави, то дівчата замовляли собі ось такі Вінки чубаті з помпонів. Наскільки мені відомо, самій собі дівчині не можна було робити вінок. А Наталка жила, відповідно,
у 1819 році.
Ось до 1840-го ще досить довго було їй чекати, щоб одягнути подібний вінок собі на голову. Що ж тоді на ній було? Можливо, стрічка з живими квітами десь приколеними. Стосовно дукача. Є два фільми 1939 року і, здається, 1900, десь я виписувала назви, щас, якщо знайду, 1978-го, так, тому ось 1978 році в цьому фільмі грає Наталя Сумська, Наталку Полтавку. І на ній вереміївський дукач. Ось, власне, той дукач, який на мені. Що я хочу сказати, що ось саме вереміївський дукач навряд чи міг бути на Наталці, на ній би радше був би, швидше був би лубенський дукач. Думаю, що дукачі Наталка не носила, ось з якої причини, та тому що вони були популярними вже під кінець 1800-х років і на початку 1900-х років. Ось так, а відповідно події описані початок 1800-х років. Стосовно сережок, не знаю, що сказати, на ось героїні Ользі Наталії Сумській були, здається, кульчики або калачики. Сережки були популярними разом із дукачами, тому ось не можу вам точно сказати, чи ходила Наталка Полтавка у сережках. На підтвердження моїх слів я знайшла ілюстрацію з харківського альманаху. Саме у такому ось вбранні і одягнена Наталка. Але на ній ще я помітила верхній одяг. Це і не керсетка, не знаю, можливо, це якийсь жупан або жакет, не знаю, як правильно його назвати. І ілюстратор, я так думаю, мабуть, що наслідував моду тодішніх дівчат, тому і зобразив Наталку ось в такому вигляді. Найімовірніше, що Наталка зверху одягала на себе керсетку, бо саме керсетки носили на Полтавщині. Але точно з якого часу їх почали одягати, я сказати не можу, це лише моє припущення. І наостанок хочу подякувати Івану Котляревському ось за що. А за те, що він сприяв популяризації української мови, за те, що він зробив популярним український побут, бо ця драма мала шалений успіх. І хочу ось ще дещо додати, те, що, можливо, Котляревський згадував оці ось події Полтавської битви з якої причини? А тому, що була досить серйозна цензура, і його твір Не пропускали, взагалі були досить малі шанси для того, щоб його взагалі поставили на сцені, через те, що він був написаний українською мовою. Але все ж ця драма знайшла свого глядача, її ставили не лише в Полтаві, на всій території України. Вона полюбилася ще й за кордоном і досі продовжує радувати глядачів та збирати повні зали в театрах. І якщо ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, поставте вподобайку. Я хочу знати, ось скільки людей додивилося це відео до кінця. А ще з вами була Аліна Конотоп, і до зустрічі у нових відео.